Національний банк України презентував майбутні зміни в банкнотно-монетному ряді гривні, а саме, монети номіналом двадцять п'ять копійок та всі банкноти гривні старих зразків, уведені в обіг до дві тисячі третього року, перестають бути засобом платежу під час здійснення розрахунків готівкою та будуть вилучені з обігу з першого жовтня дві тисячі двадцятого року. Національний банк буде активніше виводити з обігу паперові банкноти одна і дві гривні і монети одна гривня зразка тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, замінюючи їх на відповідні обігові монети дві тисячі вісімнадцятого року. Позитивні наслідки виведення з обігу: спрощення та зручність розрахунків готівкою, покращення економічного стану, зменшення витрат держави та учасників готівкового обігу на виготовлення, оброблення, транспортування, зберігання банкнот і монет, підвищення якості готівки у обігу. Оскільки для Національного банку важливо, щоб національна валюта, яка перебуває в обігу, була надійною та якісною. Також зазначу, що кожен громадянин зможе без обмежень та безкоштовно обміняти монети номіналом двадцять п'ять копійок та старі банкноти до дві тисячі третього року випуску на монети і банкноти інших номіналів і зразків упродовж наступних трьох років. Зокрема, це можна буде зробити у всіх українських банках до тридцятого вересня дві тисячі двадцять першого року або ж в Національному банку України та уповноважених банках, до яких належать Ощадбанк, Приватбанк, Райффайзенбанк Аваль та ПУМБ до тридцятого вересня дві тисячі двадцять третього року включно. Дякую за увагу!